Ой, що подарити на свадьбу, пригласили в суботу вже йти святкувати, що подарити. А звісно, якщо ви хочете подарувати подарунок не просто, щоб считалося, а той, який запам'ятається, м, хочу вам порадити сімейну книгу. Створюється нова сім'я. І для того, щоб запечатлітися і провести цей ракурс в історію, передати з покоління в покоління це торжество і всю цю сімейну любов і теплоту, книга, сімейна книга. Дивіться, як, якщо на весілля, як гарно вона буде виглядати, ну, як невестина фата, да? Біленький, гарний е, шкіра. Натуральна, переплетена ця книга, накладочки в посріблені, нак- е, накладочки по золоті. Гарно дивіться, як оформлений зріз цієї книги. Бічна частина, ну, як окремий витвір мистецтва. Це сімейна книга, де ви можете заповнити свій родовід повністю. Тут є вступ, як це робиться. Потім е, ви заповнюєте рід своєї дружини, рід чоловіка, е, ваші улюблені якісь там страви сімейні, які передаються з покоління в покоління. Ну, реально класний варіант подарунку, і тим більше, що це, е, це річ, яка може стати сімейною реліквією, передаватися з покоління в покоління. Завжди, коли тримаю цю книгу в руках, думаю про те, що через таких ось триста років хтось відкриє, ваш прапраправнук відкриє цю книгу, побачить, хто ви були, що ви були засновником цієї книги, ви поча-, е, почали її заповнювати. А, ну, це надихає, це надихає. Не дешева річ, е, але за ці гроші ви даруєте людині наскільки таку емоцію, яка може по століттям крокувати. Сайт ексклюзі крапка ком, у нас є такі вироби україномовні, російськомовні, в різних типах шкіри. На любий вкус звертайтеся, ми швидко доставимо, е, це запам'ятовується.